З офіційним візитом до Дніпропетровська прибув Майкл Кіс, старший політичний радник з питань України Державного департаменту США. Гість заявив, що уряд США особливо уважно спостерігає за ситуацією в Україні. Окрім цього, повідомив про підтримку політичну введення нових санкцій проти Росії, військову та матеріальну – кілька мільярдів доларів. Більш докладно наші кореспонденти.
Офіційна зустріч представників уряду США з дніпропетровськими чиновниками розпочалась із висловлення співчуття щодо подій під Волновахою. Американська сторона запевнила, питання України знаходиться на особливому контролі.
Так само, як і народ України, американці – миролюбива нація, і у питанні, яке зараз склалося в вашій країні, необхідно дотримуватися мирної сторони. Це стосується не лише Сходу, але й Криму.
Із заокеанськими гостями радник губернатора Дніпропетровщини Борис Трейгерман обговорив питання, що стосуються переселенців, гуманітарної допомоги та ситуації на контрольованих сепаратистами територіях.
Ну и вообще наш народ показал чудеса. Чудеса, что вроде бы при полностью разбитой армии, которой не тратились ни копейки денег, армия начала восстанавливаться. Народ сам организовал защиту своей родины.
Виходом із складної ситуації американці називають дотримання усіма сторонами мінських домовленостей. Зі свого боку США гарантує Україні політичну, військову та фінансову допомогу.
Ми довіряємо нинішньому уряду, ми підтримуємо керівництво України, а також курс на євроінтеграцію, реформування та антикорупційні закони. Саме це має змінити ситуацію в державі на краще.
А ще радник Держдепартаменту США зазначив, в понеділок було прийнято рішення надати Україні фінансову допомогу у розмірі 1 мільярда доларів. А протягом року американський уряд планує виділити ще мільярд. Христина Венгеляускайте, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.